Красна площа бачила чимало яскравих і незабутніх фестивалів, парадів і костюмованих шоу. Приміром, сьогодні тут збирають головну ялинку, містечко майстрів і резиденцію Святого Миколая. Однак сьогодні в рубриці «Нам двадцять п'ять – це факт» ми згадаємо іншу гарячу подію – фестиваль наречених, який відбувся просто тут шість років тому. Унікальна для Чернігова подія одразу зібрала чимало дівчат, не обов'язково заміжніх. Детальніше дивіться у сюжеті Валентини Железняк за дві тисячі десятий рік.
У Чернігові перший фестиваль наречених об'єднав не тільки дівчат, які прагнуть одягнути весільну сукню, але й тих, які вже вийшли заміж. Організатори параду наречених хочуть іти в ногу з часом. У багатьох містах України подібні фести вже стали традиційними.
В действительности наше мероприятие было организовано потому, что в Чернигове такого праздника, такого масштаба, такого направления не было никогда. Во всех городах Украины, России, С Н Г, за границей все организовывают. В Чернигове почему-то ни у кого рука не поднялась это сделать.
Фестиваль наречених пройшов під патронатом міської влади.
Це дуже позитивна тенденція. В нашому місті це вперше фестиваль такий проходить. Я вважаю, що ну, гарний початок. І, напевно, якщо люди гідно це оцінять, то буде і продовження цьому заходу.
Наречених хоч і зібралися небагато, та кожна продемонструвала свій неповторний образ.
У меня образ аватара, и вообще у меня сегодня годовщина свадьбы. Ровно год назад, тридцатого мая, у меня была свадьба. Вот, и мне опять захотелось быть в платье.
Дівчина так увійшла в образ нареченої аватара, що навіть заговорила їхньою мовою.
Она, она, уходи, ты здесь чужой.
А ця юна учасниця прийшла в традиційній сукні, щоб підтримати ідею фестивалю.
У этого проекта благородная цель э, показать э, важность семьи, показать важность э, э, семейного, э, ну, как бы семейной жизни, чтобы больше пар все-таки как бы шло на этот шаг, чтобы заключали браки. И я, собственно, с этим согласна.
В рамках фестивалю чернігівцям показали весільні традиції. Аби привернути увагу жителів міста, дівчат у весільних сукнях змусили йти пішки попереду весільного ескорту. Чернігівці мають обрати кращу наречену. На згадку про фестиваль переможниця отримає подорож на двох до Карпат.
Незабаром чернігівці знову вийдуть на площу, але тепер вже в іншому вбранні. На нас чекають карнавали, фестиваль «Коза», глінтвейн-паті, різдвяні ворожіння та багато дитячої анімації. Святкування розпочнеться у День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня.